Отже, як ми з вами працюємо із лімфатичною системою? Починається все із ніг. Ми е, можемо робити по кілька разів, там, наприклад, по п'ять-шість разів, ось такі перекати на носочки, на п'ятки, на носочки, на п'ятки, на носочки, на п'ятки. Ви можете це робити не в кросівках, бажано це робити не в кросівках, для того, щоб краще працювали наші стопи, але я в кросівках. Також ви можете, наприклад, взяти, поставити книжку і просто на книжку поставити ось до середини стопи і під, підніматися на носочки. Ось просто на книжці можемо підніматися на носочки. П'яточки, носочки. Пам'ятаєте, п'яточки, носочки. Недаремно це було придумано колись е, е, працювати із е, лімфатичною системою. Також ми можемо ставати, наприклад, ось так і просто отак от пропрацьовувати ногу в одну сторону, в другу сторону. Є спеціальні такі масажні ролики. Можна присісти, на, наприклад, на крісло, включити собі якийсь серіальчик. І ось такі ролики різні із пупиришками, просто ногою, ступнею по ним водити для того, щоб пропрацьовувалась ось ця частина ступні. Я, звичайно, роблю ще ось такі рухи колінками в одну сторону. Теж ми стоїмо міцно, приклеїли наші стопи до підлоги і теж дуже гарно прокручується, пропрацьовується. Також ми пам'ятаємо, що у нас є ось тут перший лімфатичний басейн, тут є лімфатичні вузли. І ми можемо робити різні вправи, там восьмерочки різні, викручувати, прокручувати наші стегна, а можемо ось тут просто нащупати ось так от. І ось так от прокручувати тут. Так приємно стає, коли ми працюємо із нашими лімфатичними вузлами. Також ми, я вам вже показувала ось цю вправу, коли ми одну руку кладемо під одну ключицю і так, другу сюди, тут мікрофон. В цій області багато лімф... лімфатичних лімфи в цілому, тому також тут ще прокручуємо різними шариками. У мене всі діти позабирали шарики, такі спеціальні м'ячики із такими пупиришками. Ось так от ми беремо тут і собі водимо цим м'ячиком взад, вперед від цієї точки. Ось так от. Для того, щоб пропрацьовувати лімфу, щоб сходили набряки із обличчя. Звичайно, коли ми ходимо на різні масажі обличчя, це теж буде сходити, але я зараз про здоров'я в цілому, не тільки про те, як виглядати гарно на обличчі, я про те, як себе почувати добре, для того, щоб працювала наша функція детоксу. Так? Це ж саме головне, щоб працювала наша функція детоксу. Також ми маємо дихати діафрагмою. От у нас живіт, ми дихаємо цією частиною, да? Тепер кладемо руку і дихаємо тільки виключно животом. Такі вправи ми можемо робити кілька разів на день або хоча б один раз на день. Да? Ось так от також робимо ногами. Стоїмо просто, наприклад, дивимося якийсь фільм. От дивитесь ви фільм, стійте вже так. І ви вже будете в русі, ви вже будете робити покращення для свого тіла, щоб е, класно працювали процеси детоксу. Дякую.